Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, я, звати мене Жорік, і ми сьогодні з вами знайомимося з електрошокером модель ZZ-1158 у вигляді ліхтарика. Комплект поставки: картонна коробка, адаптер для підзарядки від мережі 220 вольт, а також сам пристрій. Коробка синього кольору виконана з картону. Відкриваємо коробку. Вище вказаний адаптер для підзарядки 220 вольт від звичайної розетки, також сам пристрій. Для того, щоб скористатися адаптером, достатньо його ввімкнути в гніздо підзарядки, що знаходиться в задній частині ліхтарика. Вмикаємо таким чином, штепсель вмикаємо в розетку. Після того, як ви ввімкнули в розетку, у нас загоряється світлодіод червоного кольору, який нам сигналізує про те, що йде підзарядка. Світлодіод не змінює свого кольору в залежності від ступеню підзаряду акумулятора, тому слідкуйте, будь ласка, за тим, щоб ваш пристрій не перезаряджався, щоб довго не знаходився в розетці, тому що псується акумулятор і пристрій дуже швидко виходить зі свого справного стану, виходить з ладу, коротше кажучи. Пристрій виконано з пресованого алюмінію, цільнометалевий корпус. У нас є кліпса для носіння на поясі, котру можна демонтувати. Верхня клавіша виконана з резини, тобто має резинову поверхню, щоб не слизнув по ній палець. А нижня кнопка у нас виконана з пластику. Верхня кнопка у нас відповідає за режими свічення ліхтарика, нижня кнопка відповідає за електрошокер. Тобто, натискаючи верхню кнопку, ми можемо керувати ліхтариком. Перший режим ліхтарика – дальнє світло, другий режим ліхтарика – ближнє світло, третій режим – стробоскоп. Для того, щоб скористатися шокером, потрібно перемкнути запобіжник, котрий знаходиться зі зворотнього боку, в положення ON. В положенні OFF працює лише ліхтарик. В положенні ON ми можемо користуватися лише шокером. Таким чином працює шокер на даному пристрої. Заявлена напруга на даному пристрої 100 тисяч вольт. Потужність 9 Вт. Товщина пробою одягу близько 5 см. Довжина пристрою 178 мм. Вага 180 грам. В комплект поставки, окрім вище вказаного, входить інструкція російською мовою. Виглядає вона наступним чином.
В даній інструкції ви можете ознайомитися з тим, як правильно користуватися шокером, як слідкувати за тим, щоб він вам слугував якомога довше, а також дізнатися багато цікавої та цінної інформації для вас. Дякую вам за увагу. Мене звати Жорік. Ми сьогодні з вами знайомилися з електрошокером моделі ZZ-1158. Бути добру, побачимося з вами в наступних оглядах. Бувайте!